Я знайшла просто ідеальний perfect запах для себе, і зараз я хочу з вами ним поділитися. Тут в мене три такі баночки, і зараз розповім про кожну, що це, як це і чому мені це подобається. Так співпало, що це все продукти від Mermade, це не реклама, на жаль. Перше, з чого я почну, це ось такий гель для душу і лосьйон для тіла. Це все з однієї лінійки Mermade, Night in Paris, і це просто. Цей запах мені нагадує якісь цукерки зі смаком вишні, або коли цвіте дерево вишні, дуже нагадує цей запах. І я не можу, я, я obsessed цим. Я просто ненавиджу солодкі лосьйони для тіла, солодкі гелі для душу, але це просто виключення. Я хочу, щоб Mermade зробили таку велику банку е, цього гелю для душу, і я би ним користувалася. І третій засіб, який я використовую разом з цими двома, тобто я миюся цим гелем для душу, потім наношу цей лосьйон для тіла, і потім додаю ще ось цей mist від Mermade Light Blue. Він такий свіженький, нагадує мені більш навіть чоловічий парфум, але він мені подобається. Ви можете це побачити, скільки я його вже використала. І от окремо він мені не заходить, але коли з цим комбо, нібито, знаєте, цукерки зі смаком вишні, потім якийсь такий свіженький парфум, і для мене це дійсно скарб. Я знайшла скарб для себе запахів.